Здоровенькі були. Сьогодні я дам е, відповідь на е, моє посилання міській раді е, з приводу бажання відвідати е, товариство Т Д В «Укроліяпродукт». Тепер нема необхідності, тому що секретар Олександр Борисович підтвердив те, що там немає фільтрів і бути їх не може, тому що вони заважають роботі циклонам. А те, що ми страждаємо, пофіг.
Фільтрів там немає. Хто сказав, що там фільтра стоять? Потім, ні, нема. Фільтрів, сказали, не можна ставити, тому що циклон не буде працювати. Буде е, тормоз у повітря. Ну, улыбка — це таке діло.
Ну і приведу приклади ще того, як на самом деле небезпечно нам жити, от маючи такого сусіда, який відноситься до населення, до екології, до, до його здоров'я начхать. Ну і відповідно за підтримки ж місцевої влади. Щоб було зрозуміло, яку шкоду приносить підприємство «Укролія», я наведу ось таку статистику. Україна виробляє сімнадцять мільйонів тонн олії, соняшникової олії. Якщо взяти Росію, то це п'ятнадцять мільйонів тонн. Ну і далі дивитись західні країни, які виробляють, скільки вони виробляють олії, а чого вони виробляють так мало олії, а купують олію в Україні. Та тому, що це дуже складне і небезпечне виробництво. А якщо там немає фільтрів, взагалі не встановлено, то це просто убійственне виробництво. Для прикладу, просто подивіться на карту, яку територію має Росія і яку територію має Україна. Тобто на маленьку Україну викидів більше, чим на Росію. І дякуючи кому? Ну, понятно, що тим керманичам, які керують цією країною, вони дозволяють загадити і знищити населення раді прибутку когось. І я думаю, що власники цієї Укролії знаходяться не в Україні. А олію продають більше, ніж п'ятдесят країн світу. Ну, ось така, так, інформація.
Тим часом селянам на Вінниччині урвався терпець, і вони повстали проти заводу з виробництва соняшникової олії. Люди кажуть, більше не можуть жити в суцільних кіптяві та смороді. Тож, щоб зупинити небезпечне для життя виробництво, вирішили брати підприємство штурмом. Та чи дійшло до радикальних дій, дізнаємося від Юлії Корчевської.
Сотні мешканців Стрижавки оточили місцевий завод із виготовлення олії. Люди ледь стримують емоції. Кажуть, що підприємство отруює їм життя.
Вот чем мы дышим. Все это в легкие. Живем, что в шахте.
Оксана тут із чоловіком та чотирирічним синочком. Жінка скаржиться, що малий весь час хворіє. Мовляв, це через завод.
Звідти виходять чорний дим, чорний дим, ми ним дихаємо. Підвіконня чорне, все всіяне цією шелупухою від сімічок. Воно осідає жирними п'ятнами на легенях. Дитина два дні, три подихає цим, все, дитина вже слаба. Зараз ми теж лікуємося.
Відсутність фільтрів на цьому підприємстві міський секретар Прокопенко Олександр Борисович. Я буду повторятися неоднократно, тому що це підтвердження його говорить про те, що вони знають, що це підприємство вбиває все навкруги, навкруг, де воно працює, не тільки людей, а й природу. Ви знаєте, що не ростуть помідори, а це, ну, слідство того, що йде очистка насіння соняшникового, і все, оці всі там бактерії, всі вони вилітають, літають тут і результат теж, що у нас тут все гніє, помідора немає. А це результат теж роботи Т Д В «Укроліяпродукт». Ну а саме головне, що влада знає про це і закриває очі, і не просто так, а по чиїсь команді або із-за того, що їм за це платять. Причина тут такої роботи підприємства Т Д В «Укролія» – це жадність за рахунок життя громади вони збільшують свої прибутки. Ну от якщо ви чули, чуєте, як інженер Олександр Борисович каже про те, що фільтра заважають роботі циклонів, які чистять насіння, вивітрюють, збирають всю гадость із виробництва і викидають в атмосферу, заважають. Тобто тих двигунів, вентиляторів, які стоять, не вистачає. Треба збільшувати і набагато, скоріше всього, щоб циклони працювали більш потужними електродвигунами, щоб все це пропускати через фільтри, бо фільтри являються якби перепоною і збільшується нагрузка на електродвигуни, значить вони потрібно ставити їх більше потужності, а це затрати по електроенергії. Ну от і звідсіля виходить, що жадність, погоня за сверхприбутками і е, дає основу е, керівництву Т Д В «Укроліяпродукт» нищить населення, а, а влада на це закриває очі. Ну от, в принципі, можна сказати і все, е, крім хіба що додати про те, що нагадати, що всі ці е, процеси відбуваються в період депутатства е, Олега Кулініча, який вже більше двадцяти років депутати. Ви пам'ятаєте, з дві тисячі другого року він депутат обласної ради, з дві тисячі дванадцятого чи десятого, десятого, мабуть, дванадцятого. Депутат Верховної Ради і по сьогоднішній день пише закони, на які посилається ж, знову ж таки, влада, вони розказують, а ви знаєте, що закон, а така фігня, а хто їх пише і для кого це пишеться, ну, понятно, зрозуміло. Ну, а про населення в тринадцятому році було, як ви бачите, тридцять п'ять тисяч людей, а залишилось на сьогоднішній день, немає статистики, все закрито, і через те, якби, ну, посилатися на якийсь документ в мене немає можливості. Єдине, що ви пам'ятаєте, що на вибори в дев'ятнадцятому році виборців в Зіньківській громаді, по крайній мірі бюлетней, було шістнадцять тисяч, не тридцять, не тридцять, не двадцять п'ять, а всього шістнадцять. Ну, а приймала участь тридцять п'ять відсотків в виборах. Розумієте, да, що таке шістнадцять тисяч і шістнадцять, тридцять п'ять відсотків, скільки це людей е, прийшло на вибори. Ну, а це був дев'ятнадцятий рік, а сьогодні у нас двадцять третій. Статистику нам ніхто не показує, але ми чуємо, як е, хоронять не тільки загиблих на війні, а кожен день хоронять е, пенсіонерів, людей. Е, І причина тому ж, скоріше всього, що екологічна ситуація, яку створює підприємство, нині згадане, каже про те, що такова наша жизнь. Як відпрацювала двадцять років місцева влада, який результат її роботи, бо відвідавши зібрання, нараду в міській раді, знову ж таки, де обговорювалось закриття шкіл, прослухавши доповідь Світлани Чикало, ставлю свої п'ять копійок. Я там на цьому зібранні, коли голова районної, Полтавської районної ради розказував про те, що там фінансування, субвенції, субсидії, я задав йому питання про те, що так підождіть, шановний, а ви в курсі, що тільки один Нафтогаз має п'ятнадцять свердловин на території Зіньківської громади, які видобувають цілодобово газочок, а це мільярди гривень, а фінансування на школи немає. Ну і сама демографічна ситуація склалась так, що школи ж закривають не від того, що е, їх е, ну, фінансово не можна утримати, а від того, що відсутні діти, а діти відсутні тридцять років незалежності України і особливо останні двадцять років е, до того, що не залишилось, не, жал, не залишається достатньої кількості для утримання шкіл дітей, говорить про те, що народ виїжджає, вимирає і перспектив вони на нараді не підтвердили, що є якісь шанси вижити, розширити, а у них одна ціль – закрити, перевести дітей в інтернат, пенсіонерів на цвинтар, ну, в общем, розпорядитися. І на цьому зібранні, на цій нараді, я подякував Світлані за таку конструктивну доповідь і, звернувшись до депутатів, нагадав їм, що це, оця доповідь якраз є результатом роботи депутатської за двадцять років. Тобто двадцять років вони вели громаду до такої демографічної ситуації. Ну, що стосується про себе, що це крайнє відео про владу, ну, я не бачу, щоб люди були зацікавлені в тому, що їм хочеться жити, дихати повітрям. Вони по статистиці сімдесят відсотків піддержують Максименка. Максименко — це Кулініч, а раз така ситуація, ну, хай вони вам і створюють, убиваючи, продовжують вас нищити, а ви можете терпіти. Я цього, ну, якби не розумію. А просто блям-блям-блям розказувати ні для кого ці всі речі, хоча п'ятнадцять відсотків людей, п'ятнадцять, може вже двадцять, особливо молодих, які підходять і задають питання, чого ви ще до сих пор тут, а чого ви не за кордоном? Ну, натякають на те, що ти ж розумний. У мене відповідь стосовно на ці запитання одна. Я все-таки як, ну, людина, яка все життя була научена творити добро, працювати на розвиток громади, країни, в якій ти живеш, тому що в бідній країні жоден не може бути ні багатим, ні щасливим. А в багатій країні і, соответственно, зовсім друга, другий підход. І через те, да, дійсно, я старався, по крайней мере, мріяв, мечта ідіота, створити такі умови тут в Зіньківській громаді, щоб у нас було все. А природні ресурси, тисячу разів вже повторявся, дозволяють нам це робити. Одних скважин тільки, одного газу, не кажучи, скільки врожаїв вирощується на площа у нас, як ви знаєте, тисяча триста квадратних кілометрів. І з гектара сьогодні вже навчились вирощувати майже сто центнерів з гектара зернових. Ну і, в принципі, в нас все росте. Палку всроми, і вона росте. Так що. А мозгів, на жаль, не вистачає для того, щоб організувати чудове, ну, хай не... Та ні. Ну, ось така історія. Все сказав. Всім мирного неба. Військову тему торкати не хочу. Є спеціалісти, які розказують. Знаю тільки одне, що Збройні Сили України і український народ переможе. Переможе і на нулі, і на другому фронті. На все добре, будьте здорові і пам'ятайте, надія умирає останньою. Все буде добре, все буде Україна. Слава Збройним силам України, слава Україні!